Всім доброго дня. Так, у нас велопрогуляночка по Алмазному, в сторону мотеля. Їдемо на Грушевського 13. Во двори. Наш підписник глядач попросив з'їздити до нього в двір, провідати його домик. Так що потихеньку прямуємо туди. Сьогодні п'ятниця, жаркий день. Так що валим завтра на сутки, сьогодні давайте з вами покатаємо. Ще, можливо, поїду в Супрунівку. Супрунівку з'їжджу. Буде бажання, поїду через Герле, через Шостаки на Супрунівку зніму цю дорогу. Я ще вам в цьому році її не показував. Там треба їхати полем. Ну, може бути, там багно. Так, канікули вже у нас почалися, я так думаю. Так, ми в районі 28-го ліцею. Два Рембо. Забувся кріплення для телефона взяти з собою. Тепер телефон опять в кармані, щоб я не промазав адресок. Ладно, розберемось. Сьогодні п'ятниця развратниця, да?
Опачки. Не хочеться вставати, не барське це діло. Перед кожним переходом вставати. Так, рошенчик ми сьогодні пропускаємо, отбой. В прошлый раз типа наситились достатньо. Хорошого по чуть-чуть, да? Джон Міліметрон. Можна було по дорозі, но не дуже щось хочеться. Дорога, бачу, перенасичена. А ми акуратненько по тротуару.
То тогда получится 3, 2, 6.
Ой, на секунду раніше стартанув. Так що черешня 80 гривень на алмазном. То я зиркнув одним глазом. Ой. Тіньок, вітерець. Чітко. От ублюдок крилатий. Що це одні Шварценеггери ходять. Якісь всі такі мощні.
И забыли.
Підгазнемо. Так, ви на світі, все. Дегустація закінчилась, тепер за бабки. Любий каприз. За ваші гроші. Хотів спитати, які в нас є інтернет-провайдери в Полтаві, кроме Волі, Тріолана, этого, Київстара. Що там ще є таке, може перейти? У мене ще Тріолан щось незначні. Такі маленькі бувають збої відключення, але воно може в усіх провайдерів. Щоб не поміняти шило на мило. На Волі був 10 років, ну теж. Її провайдер стояв, тобто його Волі оборудовання стояло в сусідньому домі, як там немає світла. У нас немає інтернету, хоча є світло. Ну, коротше, прийшлось було перейти. І зараз десь 2 роки на Тріолані. Ну, коротше, грубо говоря, всю війну. Ну, не знаю, може ще щось попробувати. Всі заманюють. 100 гривень в місяць, 100 мегабіт. Ну нам, коротше, 100 мегабіт мало, хочеться 300, тисячі багато. У Волі 1000 ГБ нема такого оборудовання підключити. В Тріолані є, ну 1000 нам багато. А якби щось середнє, 500, 300. У такого провайдера, що 500-300. Блін, Заїхав на свою голову. Бабульку чуть-чуть підрізав, ну я так, слянца. Так дуже високий бордюр пригать на дорогу. Так що було б непогано перейти на якийсь другий, а може оставатися на цьому. Даже не знаю сейчас. Сейчас, короче, непонятно. Чи оставатися на Тріолані. Короче, в домі новий якийсь провайдер установили, я не пойму, на нього здорових коробка, вже пару сусідів підключились, надо, може, в них поцікавитися, що то за провайдер. Може, непоганий так. Ну, мені хочеться просто, щоб було більше 100 мегабіт. Вообще його, як включаєш всі телефони, телевізори. Ну, короче, маловато. Так, ми доїхали до мотеля. Зараз поворачуємо по Грушевського. Сейчас. Мені так стрьомно проїжджати між людей, в мене широкий руль. Так, я встаю, чую. Я ж поправив. Не хоче проскакувати, як хоче. Друзі, я ж вам не побажав гарного дня і мирного неба. Так, побачимося вже на місці подій.